Ти ніколи не дізнаєшся, встигнеш ти чи ні, якщо саме зараз не напишеш мені з цим питанням. О, прийшло нове замовлення. Значить, комусь теж терміново потрібна краса. Час створити магію пакування. Зробимо маленьке передноворічне диво. Сумочка рухається, ніби танцює у темряві. Міні-клатч з кришталевих намистин кольору шампань, наче вона сама хоче потрапити в руки господині. Вау, яка вона гарна! Поглянь, мерехтить, блищить. О, ланцюжок. Краса живе своїм власним світлом. Вона ніби створена для свят. Трошки тепла, трошки новорічного настрою, мішечок зі стікером бренду. Свята зовсім поруч. І краса не чекає. Дівчата кажуть, так, я б узяла її на новорічну вечірку. А тим часом зберемо яскравий будинок для красуні. Сніг сиплеться, папір лягає ніжно. А тепер маленький секрет. Неочікувано, але й приємно. Люблю сюрпризи. Ось таке сяюче намисто отримує тільки та, хто справді любить красу. Блиск, який говорить сам за себе. Приємно ж так? Хочу її на моє свято. Наче маленький новорічний всесвіт у моїх руках. Тепер краса готова вирушити в дорогу. І тут чоловічі думки. Супер! Подарую своїй дівчині. Дівочі думки. І я хочу, хочу, хочу. Та чи є вона в наявності? Все, пишу. Може, завтра вже отримую? Справді, ця краса ідеально доповнить будь-який образ на всі 100. Бажаю, щоб я записала вашу адресу на доставку? Тоді просто напиши мені.
Fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter, but I'ma be under the mistletoe.